Ой, Нагіс, дякую за все, що ти мені подарував. І морозиво, і покатав мене на машині. Картопелька, та то ще не все. Ой! Ой, Нагіс, дякую. Так це ще не все? Ми ще йдемо. Картопелька, сідай. Ух. Ой, картопелька, щось мені не добре. Бе.
Попались.
Картопелька, ні!
Ну що, знайомтесь, ну, любі друзі, що ви як не вдома? Тут є цукерка, яка отравила мого братика. Є собачка, яка нагавкала на нього. Є машинка, яка чуть не збила його. А також є хлопчик, який дуже похожий на неї. А також ви, ти, картопелька, яка розбила серце моєму братикові, а ти навіть, який підібрав її, таку нікчему.
Картопелька, не бійся, я тебе врятую.